Коротше,
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Давай, короче, нормально, дивись.
так дивиться, китайський пульт вставлений.
Ну це надо показати.
Так. Вітаю вас на каналі IgroTeka U A. Будемо сьогодні розпаковувати хабар із зони. Такий от. Як? Перед вами скарб. Погнали! Такий у нас ось, як контейнер для артефактів. Тут у нас е- жарка, здається. Тут у нас можна вводити кнопки, цифри, щоб він відчинився. Тут у нас вентиляція, бо гріється штука, як не крути. Ну, а тут всяка, мабуть, Experimental Equipment. Інструкція, як користуватися боксом. Ну, то нам не треба. Тож, відчиняємо. Хоп. Оп, така у нас ось плашечка чекає. Не знаю, що з нею робити. На стіну, мабуть, прибити. Просто картонка. У, погляньте на цю красу. М-м-м. Стілбук. Щось у конверті. Жетон. І це, мабуть, кресало чи щось. Брелок, мультитул. Угу. Тож, така в нас коробочка. Така от. З жетоном, типу військовим. О, вау! Клас! Метал! М. М. Видно добре. На такому от ланцюжку. Крута штука. Це просто якась бірка. Це не потрібно. Це у нас кресало. Це у нас лінійка. Ой-ой-ой. Така лінійка. І щось нею, і робити нею вогонь можна. А тут у нас така от штука. Кресало. Тут ось можна чиркати. Ну і що, розпалимо вогонь? Якоюсь стороною? Давайте це. Йоу! <laughs> Класна штука. А це, мабуть, можна відчиняти пиво, а це кацапам пальці затискати, і коли будемо їх питати, допитувати. М, горілим пахне. Так, так, так. Це у нас такий от стілбук крутий. Двохсторонній. Дуже гарний, я вам скажу. Але диску, здається, тут немає. Так, зараз я відчиню, щоб ви не бачили код. Подивлюсь.
Тин-тин. О, ні, тут є, тут є диск. Є? Дивіться, є диск. А я бачив розпаковку, там диску не було, був просто пустий стілбук. Так, тут у нас ще конвертик такий. Так. Так, так. А то у нас ще всякі тут коди. На уль... Це ж Ultimate версія, тут зброя, ді ел сі, які будуть виходити, але код я вам не покажу. Так, конвертик. Оп. У конвертику в нас м, така от поштова картка Чорнобильського блоку Чорнобильської електростанції. Стікери, куди ж без них. О, і перепустка така, ніби ламінована. М. Stalker people say this is an old, no longer valid access. А, тут можна все вписати свої дані і погнали в зону. Дозвіл всюди. Так. А, його можна ще витягнути. Це так, як бабусі, дідусі наші полюбляють. Сховали. От так от. Хм, гарна перепустка. Так, що в нас далі? Далі в нас іще один конверт. Такий от конверт. Хм-хм-хм. Оп, оп. Хм, там багато чогось. Хм. А, шеврони. Шеврони. Долг. Такий. А, він, він, мабуть, він, мабуть, клеїться. Немає. Немає ззаді липучки. Моноліт. Такий от. Гарний. Воля. Куди без волі. І вільні сталкери. Такий от золотистий, коричневий. Так. Опа, це у нас. Це у нас постер. Такий от у нас, полюбуйтеся. Папір приємний на дотик. Але я думаю, він буде вертикальний, щоб його можна було в рамку. Але я думаю, цей теж можна помістити в рамку. Карта. У нас є карта.
Зараз ми її. Теж папір такий приємний, ніби поюзаний, старий, ніби справжня сталкерська карта. От у нас тут. От тут у нас гарно все. Рудий ліс. Чорнобильська електростанція. Ну, це така карта, як була у магазинах на скріншотах. Точно така сама. Ніби від руки намальована. Теж можна десь в рамку. Ну, все. Перший шар ми розібрали. Йдемо далі. Хоп. Та-дам! Це у нас, здається, артбук. Такий от у ньому є. Є ніби чохол бумажний. Паперовий. Паперовий чохол у нього такий от. А тут у нас сам артбук. О, вау, дивіться, головний арт. Дуже гарно, я вам скажу. Тут у нас загоризонтна станція. Радіолокаційна станція Дуга. Тут у нас щось від розробників. М-м-м. Так. Такі тут аномалії. Лабораторія, ось ен де і час. Розвороти тут гарні. О, дивіться! М'ютантс. Дивіться, який розворот шикарний. Дивіться, який шикарний розворот. Зараз вам ще один покажу. Тут десь сталкер. О-о-о. Вау! Дивіться, яка лабораторія. Лабораторія усвідомлення. Чи освідомості? Не знаю. В коментарях поправите. Добре, далі. Далі. Далі в нас е, таке от є. То нам не треба. То зараз буде, мабуть, лампа. І сталкер. І фігурка сталкера. Так, що ж тут? Та-дам! Сталкер! Вау! Дивіться, який класний сталкер. Такий він от з артефактом в руці. У нього є балони кисневі, є гвинтар. Тут його можна, його можна забрати окремо. І він ніби стоїть на шматку плити старої бетонної. Такий гарно, гарно намальований. Не сказати, що якась прям халтура китайська. Гарненько-гарненько зроблений. Якась у нього артефакт.
Не знаю. Напишіть в коментарях, що в нього за артефакт в руках. Такий от гарний сталкер. Так, йдемо далі. Там у нас буде смачненьке. Так, це від лампи, мабуть. Це що в нас? Хм. А, я бачив цю штуку. Це пульт. Пульт від цієї лампи, як на дешевих гірляндах з Аліекспреса. У мене десь таке, але догори дном. Такий от. Реально, як з Аліекспреса ці дешеві гірлянди. Тут у нас таке от. Але воно не повертається. І тут ще треба батарейки. Ну, то зараз розберемось. Та-дам! Хоп! Починаємо. Ой-ой. Хоп-хоп-хоп. Оп! О, яка краса! Дивіться. ка де а Т два точка нуль. Дивіться. Дивіться. М? Скажіть, краса. Ніби щось справжнє. Це, звичайно, просто для краси, але виглядає дуже гарно. Так. Фу. Відчиняємо. Па-бам! Ой. Ще раз. О, є. Зафіксувати треба. Так, це якась штучка, щоб нічого там не, не зламалося. Так, зараз до лампи повернемося. Хм, це наша кулька-артефакт. Кулька-артефакт. Так, вона, коли не світиться нічого такого, нічого особливого, але зараз ми його помістимо в контейнер, і артефакт у нас спрацює. Активуємо, як то кажуть. Так. Хм. Я переймався, думав, працює від батарейок чи від розетки. Від розетки працює. За це, за це, звичайно, дякую. Такий от роз'єм, як на старих приставках цих було. Денді китайських. Тепер дивіться прикол. Я казав, що це пульт, як у якоїсь дешевої гірлянди. Це від Є. <laughs> І батарейка у нього тут, бачите, кругленька тут. Це от витягнули. Тобто він у нас зараз працює. Зараз ми його на місце встановимо. Кришка на місці. Будемо вмикати наше чудо-юдо.
Так. О, такий от роз'єм. Так. Ой-ой. Ой. Так. Зафіксували? Зафіксували. Він у нас... А, він у нас на магніті. Треба його правильно. Ай, ай. Та давай. О, ай. Ну давай, вставай. Він...
Може, та штука надо в натурі там?
Та ні, то кольори міняй.
Та ні, та штука, яка от ця, може вона там реально нужна, типу, для того, щоб якось його цей чи що. Візьми, кинь її туди.
Ні, цей не... Ні. О, є. Та-дам! Левітуючий артефакт. Він левітує. Ми знайшли. Знайшли точку G. Він став на своє місце. І тепер він от такий. А зробить... О, дивіться, він може бути зелений. Може бути червоний. А може, може робити флеш. Він може моргати. Зелений. Синій. Так розумію, що там в кульці ще щось є. Вау. Ну, такий от, така от лампа. Я вважаю, для справжніх поціновувачів сталкера це справжній скарб, як каже Петро Олексійович. О, зараз ми вимкнемо світло. Одну хвилину. Отак. Вимкнемо на хвильку світло і полюбуємося цією красою. О, вау, це щось космічне. Ніби дійсно щось принесене з зони. Так от. Ну добре, йдемо далі. Ай! Він знову впав. Все. Так, тут у нас більше нічого немає. Як бачите, порожньо. Йдемо далі. Залишився у нас рюкзак. О, тут цілий manual guide до лампи. User Manual for Levitating Artifact Lamp. Хм. А, ну тут все, що ми робили. Як увімкнути, пульт, різними мовами. І головне в нас, ну не головне, але рюкзак. Дивіться, дивіться, який.
Оп. Stalker два. Металева. Металева шильда з написом. Ці теж металеві. М-м, тут навіть стоять якісь пружинки. М-м. Добре зроблено. Ну і метал, здається, такий. Не розколиться від маленького удару. Так. Тут теж такі, ніби армійський підсумок. Теж така ж застібка. Такий у нас здоровий великий карман, кишеня. Лямки такі непогані. Тут у нас, тут у нас, на жаль, пластик. І це пластик. Але, здається, прошито непогано. Тканина така цупка, як на старих армійських сумках. Що в нас всередині? О, тут у нас такий от клапан є. Ніби як захист від вологи. Мабуть. Мабуть, захист якийсь. А можливо, просто синтетикою. Всередині у нас здоровий, здоровий такий. Велика-велика кишеня, великий відсік. Там он є ще поменше кишеня для якогось планшета. І є ще. Ай! Ай! Мабуть, ай! Мабуть, не видно. Мабуть, не видно, але там ще є маленька кишеня на зіпері. Там вон така маленька кишеня. Ну і загалом рюкзак глибокий. Можна туди нормально так хабару помістити. Хм, навіть Китаєм не пахне. Ну, рюкзак такий, навіть не знаю. Класний, можна його носити, але жалко. Шкода. Це все-таки сувенірна така річ. Але з таким би рюкзаком я походив би. Прикольно. Прикольно зроблений. Класний. Що в нас ще? А більше нічого нема. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал IgroTeka U A. Побачимося в нових відео. Слава Збройним силам України!